Вітання, брати і сестри. Ось і пройшов ще один рік нашого з вами спілкування, і рік, який також був дуже складним і простим, і взаємовідносини наші були разом з вами. І ми пройшли дуже багато шляхів, якими нам було з вами проходити з Богом і тяжко, і легко, і незрозуміло, і зрозуміло. Тому що коли ми йдемо з Богом, тоді все добре. Як жити для слави Божої, це важлива річ для нашого життя. Як каже про це 1 Коринтянам 6:20 каже: «Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Ми з вами, як християни, покликані дійсно жити для слави Божої і слави, яка прославляє нашого Бога. І цей рік, це був також рік, в якому ми казали, що Господь, спаси нас, поможи нам, дай нам протриматися, дай нам врозуміти те, що нам робити, і Бог нам допомагав. Я хочу сказати, слава Богу, що ми з вами читали Слово Боже, що ми з вами розуміли Божі істини, що ми з вами могли йти дорогою, яку Він для нас приготував. І хай Бог благословить і надалі нас, щоб у нас було слово, щоб у нас було і діло, щоб у нас були і можливості, щоб у нас були фінанси, щоб у нас було все необхідне для того, щоб прославляти нашого Господа. І хай Бог також, ми оставимо все позаді те, що було погане, і щоб ми війшли в рік новий, щоб було з добром, з благословінням, і хай благословіння Боже прибуде з кожним із нас. Гарного вам настрою, гарної вам всього хорошого, щоб в нас було все. Жити кожному із нас для слави Господньої. Благодаті, благословіння вам. Я радий, що ми разом з вами проживаємо ці дні із Господом. Це саме головне. Благодаті і благословіння. Амінь.